З Днем Незалежності України! Бажаю завжди вірити у свої сили, поважати один одного, любити свою країну, шанувати нашу історію, пам'ятати всіх, хто героїчно віддав своє життя за Україну та її майбутнє.
З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують нашу землю ціною власного життя.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя й достатку рідненький, щоб усі її діти з цілого світу повернулись додому жити до віку.
Україна моя у кожному слові, і в піснях співця кобзаря, і в природі вона в нас казкова, кожна пташечка про неньку співа. У нашій країні мільйони краси, а у мешканцях сили і волі. Співають про Україну рідні ліси та вітер в золотистому полі.
Україно моя співуча, ніжна нене колиска добра, я люблю твої древнії кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря, Україно моя казкова, наше серце для тебе співає. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Не просила, не молила, не стелилася до ніг.